Антихрист. Хто? Де? Коли він буде? Коли ми увірували, нам сказали одразу, Антихрист скоро прийде, і тому треба запасатися їжею, тому що ставитимуть три шістки. І я навіть пам'ятаю, у нашій церкві була жінка, вона пішла і купила консервів стільки, і запаслася мішками їжі.
Одну кімнату вирішила консервами закласти.
Так, тому що скоро прийде Антихрист, і треба, щоб їжі вистачило на весь період великої скорботи. Ну, принаймні на три з половиною роки, щоб було що їсти.
Багато хто каже, чи потрібна церква, чи не потрібна. Це завдання та відповідальність церкви – нести світло Боже, сіль і світло для цього світу. Чим більше церква наступає, тим менше горя та проблем у цьому світі. Якщо вона збивається зі шляху, чимось зайнята іншим, тоді все це збільшується, і тоді дістається і самій церкві. Павло пише Солунській церкві.
Просимо вас, брати, стосовно приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, щоб ви не відразу вагалися розумом та не тривожилися ні духом, ні словом, ні посланням, яке нібито від нас, начебто настав Господній день.
Це були нехай там п'ятдесяті, шістдесяті роки нашої ери. Уявляєте, так? Майже дві тисячі років тому на чому вже була церква сфокусована? Вони вже були сфокусовані, що Христос ось-ось прийде, або Він вже прийшов. Вони навіть вірили, що вже пропустили, і тепер чого далі чекати. Так як і сьогодні багато хто, коли питаєш, а де ти сьогодні знаходишся, в який час? Люди не знають, де вони знаходяться. У церкві, не в церкві, у сурмах, не в сурмах, у печатках. Де вони знаходяться? З яким вершником скачуть? Тому Павло дає чітке розуміння. Бо, знаєте, ці помилки були ще дві тисячі років тому.
Хай ніхто вас не ошукає жодним способом. Адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святинею. Він у Божому храмі сяде як Бог і видаватиме себе за Бога.
Ось це йдеться про Антихриста, і сказано, на початку з'явиться ось цей лиходій. Після цього справді буде воскресіння, підхоплення церкви тощо. Усі ці події відбуватимуться. Цей лиходій буде вводити людей в оману, і він має сісти у храмі Божому, про який теж написано.
Храм Божий, де він буде? Є храм Божий, це церква, це храм Божий, правильно? Крім того, що він хоче запанувати в серцях людей, щоб люди поклонялися, тому він буде ось ці шістки, чіпи, всі різні там на чоло, на руки робити і таке інше. Більше того, так само він хоче сісти в Єрусалимському храмі. Про це достатньо написано у пророчих книгах і так далі. Ці події ще не сталися.
Хіба ви не пам'ятаєте, що я вам про це говорив, коли ще був у вас? І тепер знаєте те, що його стримує з'явитися свого часу. Адже таємниця беззаконня вже діє, однак тепер є той, хто стримує, поки не буде усунений з-поміж нас.
Таємниця беззаконня, зверніть увагу, вже діє. Тому так багато є зла на землі. Тому що ці духи нечисті, і дух Антихриста вже діють. Але що йому не дає? Дух Святий, адже Святий Дух на землі. Він прийшов обвинуватити світ за гріх, за праведність і за суд. І так само він це робить через совість людей, через церкву. Тож це наша пряма відповідальність. Давайте далі.
І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить появою свого приходу.
Тобто Ісус просто з'явиться, і Господу розібратися з цією нечистю достатньо лише відкрити рота і все. Та що Христос? Та Христос це, а от біси, от диявол, от антихрист. О, а, або якась людина, лютіші злодії взяті, Ісус тільки подивиться і все.
Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить появою свого приходу. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися.
Тобто антихрист прийде, і всі його соратники, так можна сказати, попередники, вони так само використовуватимуть якісь знамення, якісь чудеса, щоб ввести людей в оману, якось вплинути. Тому що людина не зовсім правильно реагує, якщо вона бачить якісь надприродні речі. Вона одразу це намагається пов'язати з Богом. До тубільців літак прилетів. О, Бог прилетів! Павло прийшов з Варнавою, зцілив людину. О, Бог до нас зійшов! Все, боги у нас. Трохи щось не так у людини одразу. Значить, Бога справжнього людина може ігнорувати. Але будь-що.
Камінь, людину, шматок дерева, що завгодно вона намагається зробити Богом або тварину обожнювати. Сумно, але факт. Тому що людині не вистачає? Світла. Амінь. Ісус є світло.
Тобто пришестя Антихриста за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися.
Бог, а навіщо ти допустив взагалі це? Ти ж можеш просто рота відкрити, і вони помруть усі. Господи, навіщо взагалі? І тут відкрито. Людина відкидає кого? Бога. Людина відкидає любов Божу. А Ісус – це любов Божа до людей. Амінь. Ось звідки вся проблема насправді, тому що людина поставила ставку не туди, куди треба. Людина спрямувала свій погляд, своє серце, все не туди, куди треба. Людина вірить брехні, вона сфокусована більше на матеріальних, душевних, яких хочеш там речах. На будь-кому і на будь-чому завгодно, але не на Ісусі, не на Богу.
І за це Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, аби суд прийняли всі, хто не повірив правді, а вподобав неправду.
Що Бог зробить у якийсь момент? Він скаже: добре, люди, якщо ви зробили свій вибір, отримайте свого виродка, який в очах людей Бог, тому що люди Антихриста визнають Богом. Люди вклоняться дияволові, розумієте, так? У його образі і таке інше. І Бог скаже: ну раз ви так хочете, раз ви стільки років, тисячоліть нехтуєте Словом Божим, істиною Божою, Божою любов'ю, Бог просто зупиниться в якийсь момент і не стримуватиме загалом все зло, яке є. Чому? Тому що найбільше зло хто робить? Робить не Антихрист, робить хто? Людина. Своїм вибором неправильним. Те саме, як зробили Адам і Єва. І коли Бог приходить, вони ще сперечаються, вони засуджують Бога, вони звинувачують Бога. І коли беззаконня цих людей ще примножиться, тоді це й станеться. Люди отримають те, чого вони хочуть. Амінь.
Ми ж повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, улюблені Господом. Адже Бог вибрав вас як перші плоди для спасіння в освяченні Духа та вірою в істину.
До цього й покликав вас нашою проповіддю Євангелія, щоб осягнути славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, брати, стійте й дотримуйтеся передань, яких ви навчилися, чи то через Слово, чи через наше послання. Сам же Господь, наш Ісус Христос, і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію, нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові.
Амінь. Тобто чорним по білому апостол Павло показує, на чому нам треба бути сфокусованими. І каже, якщо ви займаєтеся ділом Божим, Бог рухається з вами. Він зміцнить, Він доведе нас до кінця і зробить нас переможцями. Амінь. Тому вся ворожа сила під нашими ногами. Амінь.
Слава Ісусу Христу!